Капітальний ремонт спорткомплексу «Олімпія». Для чого це роблять та що саме хочуть оновити? Ґрунтовно поновлювали цю спортивну залу ще у 2004 році. Після лише поточні роботи і власними силами колективу. Зараз пофарбувати і підлатати вже недостатньо, каже Юрій Крафт. Діяльність гуманітарного хабу, який розгорнули тут у лютому 2022 року, фактично знищила приміщення.
Тут закономірно було важкі, завозили вантажівки, заїжджали, кари заїжджали, закономірно вся підлога попросідала. І зараз займатися повноцінно в такому залі для дітей, ну, неможливо. Тому на даний момент ми були би раді і будемо раді, якщо дійсності зроблять ремонт, капітальний ремонт.
Саме на капітальний ремонт у міському бюджеті вже віднайшли 13,5 мільйонів гривень. Передбачають повну заміну підлоги, бо вона аварійна.
Отак, щоб пройтися по всьому, бачите, підлога, тому що там прогнили ці.
Керівник комплексу «Олімпія» зазначає, у таких умовах займатися тут небезпечно. Стан зали може призвести до травмувань. У місті це єдина комунальна спортивна установа, яку можна використовувати у погану погоду. Нині у ДЮСШ займається приблизно 500 юних спортсменів. Комплекс працює з 8 ранку до 23:30.
Тут є 26 груп дітей, ще є групи, що навіть не попадають під тренування, тому що загружено. В вечірні часи тут групи здоров'я працюють для населення і тут проводяться змагання. Тут порядка 68 змагань в рік по 19 видам спорту. Оцей зал сповнюється як палац спорту. В Чернівцях вже давно пора, щоб був палац спорту.
Тут проведуть внутрішнє оздоблення зали згідно з сучасними стандартами, встановлять інформаційне табло та оновлять прожектори. Старі та тьмяні ДРЛ-лампи замінять енергозберігаючими. З 2022 року тут тренуються спортсмени, які змушені були покинути рідні міста і зали через агресію росіян. Зокрема, у спорткомплексі «Олімпія» відточують свої уміння жіночі та чоловічі команди з волейболу, а ще молодші команди футбольного клубу «Металіст».
Як ми в тилу, ну і це теж є основною задачею, ну, рахую, для нас, щоб забезпечити цей навчально-тренувальний процес для спортсменів, які представляють збірну нашу Україну в складі збірних команд на міжнародних змаганнях.
Дмитро Макаренко також зазначає, до міського управління спорту неодноразово зверталися різноманітні федерації з проханням провести змагання всеукраїнського рівня у Чернівцях та запропонувати їм належні умови місто поки що не може. Тепер чекають на капітальний ремонт. Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.